Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Олександр. Сьогодні в нашому відео розглянемо проект Оптимізм. Проект Оптимізм розглянемо із сторони отримання дропу. Команда анонсувала другий дроп. Перший дроп ми, хто приймав участь в даному проєкті, отримали у минулому році. Я приблизно на три аккаунти, не приблизно, а на три аккаунти отримав приблизно три тисячі сімсот токенів, що в моменті можна було продати за вісім тисяч доларів. Значить, на всі дропи команда виділила дев'ятнадцять відсотків токенів. У першому раунді було роздано п'ять відсотків токенів, відповідно чотирнадцять відсотків залишилось на наступні дропи. Другий дроп, скоріш за все, буде розданий на початку дві тисячі двадцять третього року. Для того, щоб бути претендентом на отримання другого дропу, відповідно, треба здійснити деякі заходи, які передбачила команда Оптимізм. Давайте я вам покажу, що треба зробити. Значить, перш за все, перейти на сайт Оптимізм, екосистема і квест. Ознайомитись із тими квестами, які необхідно зробити для того, щоб бути претендентом на отримання другого дропу. На даній сторіночці ми бачимо, що у нас є вісімнадцять ен еф ті, які потрібно замінтити, виконавши безпосередньо завдання. Це можна зробити більш зручно для мене на сайті Galaxy крапка com у розділі Оптимізм, де відповідно ви вибираєте проєкт Оптимізм і в якому ось перераховані так же само, як на сайті Оптимізм, всі оці проекти. Нажимаєте на проєкт ен еф ті, якого ви будете мінтити. Відповідно, праворуч ось тут вказана вся інформація, яку необхідно виконати для того, щоб замінтити ен еф ті-шечку. Виконуєте інформацію і відповідно тут з'являється оця сіренька кнопочка, стає синенького кольору, ви відповідно мінтите цю ен еф ті. І так по черзі до перемоги. Значить, на оць-, на оцій сторіночці на сайті Оптимізм є дана інформація, яку ви обов'язково е, прочитаєте. І тут сказано, що є три рівні. Тобто у нас перший, другий, третій рівень. Відповідно, в першому рівні потрібно чотири ен еф ті, в другому сім, в третьому десять. Я так поняв, це якась мінімальна кількість ен еф ті, яку треба замінтити для того, щоб бути претендентом на отримання дропу. Я раніше на своїх аккаунтах замінтив всі вісімнадцять, а в принципі в сьогоднішньому відео, скоріш за все, я вам покажу замінчу мінімальну кількість чотири ен еф ті, а далі ви вже там вирішите для себе, скільки ви захочете замінтити ен еф ті. Відповідно, якщо у вас виникнуть будь-які запитання, без проблем задавайте їх в коментарях, я з великим задоволенням допоможу вам вирішити ту проблему, з якою ви спіткнулись. Значить, далі вам необхідно перейти на сайт guide крапка ікс Z, на якому ми по попередньому відео проходили квести по проєкту Orbiter Finance. Тут, відповідно, трошки повернемось назад, вибираєте Оптимізм. Я трошки поспішив, вже підключився, вже трошки пройшов тут цих е, завдань. Відповідно, трошки пізніше у мене з'явилася ідея, думаю, що ж я так роблю, а відео не знімаю. Значить, по, по цих завданнях ми бачимо, що у нас є завдання, яке роль яку отримують холдери одного токену Оптимізм і тисяч, холдери тисячі одного токену Оптимізм. Я думаю, що це буде дві групи людей, тобто мінімально у кого хоч один Оптимізм получить дроп, і відповідно розмір дропу буде більше, якщо у вас там тисяча один Оптимізм. Але це чисто моя здогадка, як там буде, ми побачимо це тільки вже по факту. Значить. Далі, дуже важливим є те, що на сайті Snapshot проходять голосування, де вам потрібно безпосередньо також перейти на цей сайт, підключити свій гаманець, вибрати Оптимізм. І в даний момент ми бачимо, що на даному сайті активні два голосування. Але так як я вирішив там вчора, сьогодні про проходження квестів ще одним аккаунтом, то в мене ця можливість голосування, вона не активна. Як ми бачимо, я нажимаю голосувати, а мені не дає це зробити, тому що, тому що я, ну, система перед тим, як е, ініціює голосування, вона робить знімок, у кого є делеговані повноваження. Для того, щоб вам, у вас була сила голосу, вам потрібно перейти на ось сторіночку app optimism точка io delegates, далі перейти за оцим посиланням і в оцю строчку вставити адрес свого гаманця MetaMask і нажати кнопочку Delegate. І ось отут, в цьому віконечку, коли появиться абревіатура вашого адре-, вашої адреси, це і буде означати, що ви делегували собі право голосу. Ось у мене чотири оптимізма на даному рахуночку, і відповідно я делегував собі право голосу. Відповідно, на снапшоті, коли появляться нові голосування, от в тих голосуваннях я вже буду мати право голосу. Давайте тоді перейдемо до мінту наших ен еф ті. Я буду робити це, показувати, я буду показувати вам на сайті galaxy крапка com. Відповідно, починаємо. Значить, за умови нам потрібно більше ста ю ес ді сі перегнати через міст. І так, вибираємо наше U S D C, мережа Optimism і, наприклад, давайте перекинемо в мережу Arbitrum сто один U S D C. Нажимаємо підтвердити, далі в інтерфейсі гаманця MetaMask підтверджуємо, підписуємо транзакцію і чекаємо на процес виконання. От комплект. І так, ми бачимо, що з балансу нашого рахунку мережі Optimism стейблкоїни U S D C списались. Перейдемо в Arbitrum і бачимо, що на гаманці Arbitrum наших сто стейблкоїнів U S D C з'явились. І давайте їх повернемо назад. Із Arbitrum до Оптимізму. Ой. Arbitrum, Оптимізм. Так, що у нас? Ага. Розконектився у нас. Я просто вийшов. Підписуємо транзакцію. І, як минулий раз, чекаємо на виконання. І так, пройшло десь приблизно в моєму випадку вісім годин. Ці вісім годин супроводжувались нестачею електроенергії. В общем, увімкнули електроенергію, і я вимкнув комп'ютер, і бачимо, у нас є можливість до клейма N F T проєкту Stargate Finance. Здійснюємо клейм, нажимаємо кнопочку Claim, підтверджуємо в інтерфейсі, в інтерфейсі гаманця MetaMask транзакцію і отримуємо сповіщення, що транзакція пройшла успішно. І ми бачимо, що ось тут от у нас вказано, що у нас N F T-шечка заклеймлена. Далі переходимо у Pool Together Optimism Quest і читаємо, що тут нам треба. Значить, нам тут треба внести депозит двадцять баксів в Pool Together до першого, до сімнадцятого нуль першого двадцять третього року. І треба протримати е, як щонайменше три дні. Давайте перейдемо у... З нашим депозитом це можна було і не чекати, поки заклеймить першу ен еф ті-шку. Значить так, перейшли ми у Pool Together.
Підключаємо наш гаманець MetaMask. Обов'язково читаємо, що тут пишуть. Я все уважно прочитав і дав згоду. Переходимо на вкладку Рахуночок, Optimism U S D C. Нажимаємо кнопочку Депозит. Там двадцять баксів, ну давайте двадцять один долар. І нажимаємо підтвердити транзакцію. Знову ж підтверджуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Підтверджуємо транзакцію по внесенню безпосередньо. І відбувається підтвердження блокчейну на отримання нашого депозиту. Нам пропонують поділи-, поділитись в Twitter, ну і так далі. Закриваємо це повідомлення. І як бачимо, на сторіночці відображується наш баланс в двадцять один ю ес ді сі. Згідно умов на сайті Galxe цих двадцять один ю ес ді сі нам треба протримати тут як мінімум три доби. Ну, як бачимо, тут ще якісь появились писульки щодо якихось бонусних нагород. Наступний у нас це ен еф ті децентралізованого обмінника Uniswap. Що нам потрібно зробити? Нам треба свапнути двадцять баксів. Знову під'єднуємо наш гаманець MetaMask до інтерфейсу децентралізованого обмінника MetaMask. Ой, вибачаюсь, Uniswap. Уважно читаємо, що нам тут пропонується, і нажимаємо. Якщо нас все влаштовує, нажимаємо кнопочку Підключити. Вибираємо ю ес ді сі двадцять один долар. Вибираємо токени, наприклад, Optimism, і нажимаємо першу кнопочку Дозволити протоколу Uniswap використати наші ю ес ді сі. Підтверджуємо це в інтерфейсі гаманця MetaMask і далі нажимаємо кнопочку Обміняти. Також підтверджуємо обмін в інтерфейсі гаманця MetaMask.
Чекаємо, поки децентралізований обмінник здійснить операцію з обміну. Як ми бачимо, обмін відбувся. І на нашому гаманці MetaMask вже видно, що помінялись баланси. Те ж саме ми можемо проконтролювати, зайшовши безпосередньо у гаманець MetaMask і подивитися, що це відповідає дійсності. У нас збільшилось токенів Optimism і відповідно зменшилось стейблкоїнів ю ес ді сі. Давайте зробимо цю операцію у зворотньому напрямку. Поміняємо наших двадцять токенів Optimism на ю ес ді сі. Знову дозволяємо протоколу Uniswap а використати наші токени Optimism. Підписуємо цей дозвіл в інтерфейсі гаманця MetaMask. Так, обмінять. Підтвердити обмін. Знову підтверджуємо обмін в інтерфейсі гаманця MetaMask. На що отримуємо сповіщення, що операція здійснена успішно. Повернувшись у головне меню Galxe, ми бачимо, що вже у нас ен еф ті проекту Uniswap готово до клейма. Від... Здійснюємо клейм, знову підписуємо транзакція на здійснення клейма в інтерфейсі гаманця MetaMask і отримуємо сповіщення, що клейм відбувся. Ітого в нас вже є два ен еф ті, і на третій ен еф ті ми виконали завдання. Але ж для того, щоб нам була можливість заклеймити ен еф ті, нам потрібно прочекати три доби. Далі йдемо у четвертий по списку проект Quid. Тут треба купити ен еф ті мінімально за таку ціну і підписатись до їх у Twitter. Переходимо у Twitter, підписуємось, далі повертаємося назад, переходимо безпосередньо на сайт проекту Quix. Це, в общем, площадка, де, яка торгує ен еф ті. Тут можна купити будь-яке ен еф ті. Підключаємо наш гаманець MetaMask. Так, що у нас, який у нас тут є вибір щодо купівлі ен еф ті. Як ми бачимо, ціни зовсім різні, але ж нам потрібно купити ен еф ті за ціну, за мінімальною ціною два нуля дев'яносто дев'ять ефіра.
Відфільтруємо. І у нас тут, ось як бачите, є доступні різні ен еф ті. Давайте ми, ми купимо, наприклад, от Synapse Optimism Quest. Нажимаємо Купити ен еф ті. Підтверджуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Повертаємося на сайт Galxe крапка com. Повертаємося на головну сторінку Optimism Quest. Давайте обновимо. Так, у нас тут потрібно почекати деякий час, щоб відбувся знімок і ми отримали можливість до клейма ен еф ті. І так, пройшло близько восьми годин і з'явилась можливість заклеймити ен еф ті Quix протокола, на якому ми купляли ен еф ті-шечку. Значить, залишиться в нас з вами тільки Pool Together ен еф ті, яку можна буде замінити через три дні. Але ж в зв'язку з тим, що до закінчення квесту залишається обмаль часу, рівно місяць, я на цьому заклеймлю останню ен еф ті і викладу відео. Ну, тому що поки я буду збирати ці наступні ен еф ті-шки, то по фінішу вже залишиться дуже обмаль часу, і це відео вже, в принципі, не буде нікому корисним. Усі корисні посилання на сайти, які потрібно відвідувати, я прикріплю у описі до цього відео. Якщо у вас виникнуть якісь складнощі з мінтом наступних ен еф ті, пишіть в коментарях, я миттєво відреагую і дам вам рекомендації, як це зробити краще і, і, і швидше з, з користю для вас. І, як то кажуть, дякую вам за увагу, будьте всі здорові, живіть багато, заробляйте грошенята для себе і своєї родини.